Усім привіт! Валоранту більше 4 років, і кожного дня по всьому світу грають більше 4 мільйонів гравців. Валорант навіть обходить КС за піковим онлайном, і гравці все частіше роблять цікаві муви, які потім вносяться, так скажемо, у книгу рекордів світу Валоранту. І сьогодні ролик саме про світові рекорди, які ще досі не побиті. Поставте прямо зараз лайк, оформіть підписку, ну а ми починаємо. Ви коли-небудь замислювались, скільки часу необхідно, щоб піднятись від рангу заліза до радіанта? Гравцеві Софіро вдалося зробити це за 55 годин. Загалом він зіграв 83 матчі та дійшов до максимального рангу. І якщо мова зайшла про радіантів, то знайомтесь, це гравець DarkSeo. Він став наймолодшим гравцем, який зумів досягти максимального рангу у свої 11 років. А вже в 14 років він зміг зайняти перше місце в глобальній таблиці лідерів, граючи на рівні з професійними гравцями. Пам'ятаєте про гравця, який має найвищий рівень у Valorant? На вересень 24-го року Getrex має 1600 рівень.
Сколько?
Німецькому стрімеру Getrex вдалося досягти неймовірного показника, зігравши понад 18 тисяч матчів у Valorant. Нагадаю, реліз гри від Riot Games відбувся лише 4 роки тому. І що саме цікаве, Getrex не планує зупинятись. Команда Sentinel встановила разючий рекорд, не програвши жодної мапи на турнірі VCT Stage 2. Це перший міжнародний лан-турнір з Valorant. У травні 2021 року Sentinel закріпила за собою статус найкращої команди світу, демонструючи приголомшливу стабільність та домінування. Їх досягнення, як і раніше, залишаються неперевершеними у міжнародних змаганнях. Поговоримо трішки про гроші. Fnatic перевищили 1,3 мільйона доларів призових, встановивши рекорд із загального призового фонду в історії Valorant, завдяки численним перемогам на різних регіональних та міжнародних турнірах. Тільки вдумайтесь, 1,3 мільйона доларів призових. А мама тобі каже, що ігри тобі грошей не принесуть і що ти не тим займаєшся. Один із найвідоміших швидких ейсів у Valorant належить TenZ, який знищив п'ятьох противників за рекордно короткий час, менше ніж за 10 секунд. А це найшвидший ейс від ультімейту в зв'язці Ісо та Сови. По суті, команда навіть не встигла пройти і 10 кроків, як вони тут же вирушили на спаун. І ще хочу вам нагадати про один цікавий раунд на Чемпіонсі, який став найшвидшим раундом.
Найдовший рейтинговий матч в історії Valorant тривав 1 годину 22 хвилини та зіграв 51 раунд. Але, як ми знаємо, Valorant вміє дивувати, і після 51-го раунду з грою щось сталося, і командам автоматично зарахували нічию. А тепер я хочу вам розповісти не про рекорд, а про максимальну кількість ньорфа агентів. Агента Sage ньорфили 15 разів, Jett 20, Чембера 23, Рейс 26. А ось переможцем в цій номінації є Viper. Її ньорфили аж 30 разів. До речі, напевно, через ці події я Viper стала бачити дуже рідко в грі. Просто багато хто відмовляється на ній грати. Як часто вам вдається зробити ейс? Може, один раз за катку, а може, як і мені, один раз на місяць. А ось у цього гравця вийшло за одну гру зробити 4 ейса поспіль. Приємно бачити в грі Рейну, яка дійсно грає як треба, а не сидить в лоутабі, як зазвичай це відбувається. І цей рекорд не можуть побити 4 роки. Наступний рекорд дуже цікавий. Навряд чи цей гравець розраховував на таке. Через випадковість подій гравець не Джет Шерифа зміг забрати за одну секунду та один постріл одразу 4 противників.
No peeking. No peeking. No peeking. No peeking. No peeking.
fucking Good.
А тепер про неприємний рекорд. На зброю Guardian Riot не випускали вже скіни понад 850 днів. Може, звичайно, Riot весь цей час готує для нас якийсь нереально крутий скін, хоча, будемо чесними, це навряд. Valorant – це гра, яка розвивається шаленою швидкістю, тим самим притягуючи до себе дедалі більше гравців. І, мабуть, вже дуже скоро ми дізнаємось про нові світові рекорди. А якщо вам було цікаве це відео, то поставте йому лайк та підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили.